Але ж я сказав правду. Ти мені віриш, Драко? Скажімо так, ти зацікавив мене, але не більше того. То ти зможеш зв'язатися з батьком і спитати, чи зможе він мені допомогти? Що? А вже ж ні. Ти просто зацікавив мене. Драко, мені більше немає до кого звернутися. Я дуже хочу, щоб все стало, як було. А як було? Ми з тобою вороги з першого курсу, коли ти привселюдно відмовив мені у дружбі. Ти гадаєш, що я допоможу тобі? Але ж ти чомусь хотів товаришувати зі мною. Я цього не робив, а отже, ми можемо стати друзями, бо ми вже були ними. Ти це кажеш, щоб я допоміг тобі. Я ж слизеринець. Я напишу батькові, але нічого не обіцяю. Дякую, але ем, якщо я грифіндорець, то мої речі теж там? І як ти здогадався? Але ж я не знаю, як туди потрапити. О, це дуже просто. Тобі потрібен пароль. Певно, там, де ми не були друзями, ми шукали способи мститися одне одному і у вітальнях теж. Це справді так, але я дізнавався не для цього.